Операція «Павутина». СБУ здійснила найзухвалішу та наймасштабнішу спецоперацію за всю війну, а можливо і за всю новітню історію, яка точно увійде до підручників. За лічені години знищено десятки бортів стратегічної авіації та по факту нанесено непоправної шкоди ядерній триаді Росії, адже ці літаки могли нести ядерну зброю. Остаточні розрахунки ще підбивати зарано, скоріше за все ми їх почуємо за пару днів, коли з'являться супутникові знімки, але вже можна зафіксувати факти. Шкоди нанесено на мільярди доларів, але це, уявіть, дрібниця, адже літаки Ту-95 та Ту-160 не випускаються десятки років. Все, що з ними робили, модернізували та канібалізували запчастини з інших літаків. Тобто втрата така, яку ніяк не замістити грошима. По-друге, повідомляють про ураження літака А-50, яких лишилося теж один-два, достеменно невідомо. Тобто теж унікальна втрата, яку нічим не покрити. Нагадаю, що раніше А-50 вже отримував таким самим чином. Сукупно повідомляють про атаку на 5 аеродромів – Оленья, Біла, Дягілево, Іваново, Воскресенськ. Також на знімку голови СБУ Малюка видно аеродром Українка. Поки про нього інформації не було, але й одна фура, за повідомленнями Росканалів, не доїхала до місця призначення та вибухнула. Подивимось. І це ще не все. Сьогодні вибухало і у Сєвєроморську, де обслуговують підводні човни, ще одну частину ядерної триади. У цьому контексті цікаво згадати останні масовані нальоти на Москву. Чи могло це бути частиною плану для відтягування ППО? Це ще цікаво, яке ППО може збивати такі маленькі дрони. За повідомленнями, операція «Павутина» планувалась півтора роки, і є навіть докладні фото від СБУ. Дрони злітали з вантажівок, які звичайні водії, що не знали, що всередині, доставили в район аеродромів. На зараз повідомляють про 41 літак, але, повторюю, це не точна та не остаточна цифра. Вже можна сказати, що ударні можливості Росії істотно знижені, адже саме такими літаками Росія тероризувала наші міста за допомогою ракет Х-101 та Х-22. Враховуючи ретельність планування, можна припустити, що вибили саме живі екземпляри літаків, які за повідомленнями саме готувались нанести черговий удар по Україні. Ну і маленький додатковий ефект. Очікуємо логістичного колапсу на Росії, адже їм тепер треба все перевіряти. Фестиваль істерики росіян в ЗМІ вже розпочато. Докладніше в моєму телеграм-каналі, підпишіться в шапці профілю. Але можна вже очікувати чергових офіційних ядерних погроз. Ми ж опустили їх триаду. Спостерігаємо. Дякуємо нашим спецслужбам за таку роботу. Вже можна сказати, що вони перевершили всіх у світі. Це неймовірний успіх. Ще хочу підкреслити тишу, в якій проводилася ця операція. Просто еталонно. Є чим пишатися. Все буде добре. До завтра.